Сьогодні в цьому відео хочу поговорити на дуже важливу доктринальну тему Триєдинство Бога. Ми обговоримо, хто придумав слово «трійця», чому цього слова немає в Біблії, і чи дійсно католики чи християни в третьому столітті просто вигадали доктрину Трійці. Друзі, вітаю! Роман Савочка тут і ласкаво прошу на україномовний канал ШтундаTv. Останнім часом ведеться велика боротьба проти доктрини триєдинства Бога. Знімаються різні відео, де проповідники, я би навіть так сказав, зухвало сміються з триєдинства Бога і розказують, що це все не біблійна доктрина. Вони говорять, що, мовляв, слово трійця, триєдинство немає в Біблії. Сьогодні я хочу поговорити з біблійної точки зору, показати зі Старого Заповіту, де ми бачимо трійцю, показати з Нового Заповіту і де Біблія чітко нам вказує на триєдинство Бога чи трійцю. Це те, що люди сьогодні атакують триєдинство Бога, це не є якась нова єресь, це старе. Справа в тому, ще в третьому віці був такий проповідник, єпископ Арій, який вже тоді атакував доктрину триєдинства та трійці, і говорив, що Ісус не є Бог, Дух Святий взагалі не є особа. І в його було дуже багато послідовників, але ця єресь була засуджена на Нікейському соборі. Взагалі, ви знаєте, що сектантам не подобається це слово триєдинство, і диявол також дуже ненавидить цю доктрину в християнстві, тому що вона є біблійною. Сьогодні багато хто звинувачує християн, що, мовляв, якщо ви вірите в триєдинство, то це ви вірите в многобожність, в багатобожжя, але це не так. Християнство – це монотеїзм. Ми віримо в одного Бога. Це єдиний Бог, але він в трьох особах. Звичайно, що плотська людина тілесна, їй тяжко зрозуміти триєдинство, бо це є Боже об'явлення для християн. Друзі, сьогодні в цьому відео хочу розказати 5 просто незаперечних фактів із Біблії про триєдинство Бога. Але перед тим, як ми розпочнемо, якщо ви ще не підписані на мій україномовний канал ШтундаTv, друзі, обов'язково підпишіться, підтримайте християнський контент українською мовою. Номер 1. Триєдинство Бога згадується в Старому Завіті, в першому розділі вже, в першій книзі Буття.
З самого початку ми бачимо прояву Бога в триєдинстві. Наприклад, другий розділ про створення Єви. Давайте почитаємо 2:18. «І сказав Господь Бог, недобре бути одному чоловікові. Створимо йому помічника, відповідного йому». Ми бачимо, тут вже йде множина. Створимо йому. Не створю йому помічника, а створимо йому. Бачимо, з самого початку в Біблії йде множина. Бог використовував це слово. Хтось подумає, що це, можливо, описка чи помилка, але Біблія, вона без помилок. Бог не може помилятися. Тому з самого початку Бог нам показує, що Він триєдиний. Коли було гріхопадіння, третій розділ, 22 вірш. «І сказав Господь Бог, ось Адам став як один із нас». Бог не сказав, ось Адам став як я, як один із нас. Ми бачимо знову множину. Що мав Бог на увазі, коли він це говорив, що Адам став як один із нас? Ми розуміємо чітко, що вже тоді Бог описує Бога Отця, Сина і Святого Духа. Ми бачимо триєдинство в цих віршах. Пророки також описували триєдинство Бога. Давайте почитаємо Ісая 6:8. «І почув я голос Господа, що сказав, кого я маю послати, і хто піде для нас? І сказав я, ось я, пішли мене». Ясно написано, і хто піде для нас? Ми знову бачимо множину. Хто піде для нас, каже Бог Ісаї. Не хто піде для мене, а хто піде для нас. Тобто ми бачимо, починаючи з буття, і весь Старий Завіт, він вказує нам триєдність Бога. Також ім'я Елохім, якщо ви подивитесь оригінал цього імені, це множина. Дослівно він, ну і так можна грубо сказати, перекладається як боги. Елохім – це множина. І тому ми бачимо, що триєдинство Бога, воно йде на протязі всього Старого Заповіту. Номер два незаперечний факт, що Бог є триєдиний в Старому Заповіті, ми бачимо прояви вже окремо Бога Отця, Сина і Святого Духа. Ми бачимо три особи окремо проявляються в Старому Завіті. Старий Завіт не тільки описує Отця. Ми повинні чітко зрозуміти, що вже Ісус являвся в Старому Завіті, і Дух Святий являвся в Старому Завіті. Це не є вчення тільки Нового Заповіту. Просто багато людей цього не помічають, що і Син, і Дух Святий вже проявлялися в Старому Заповіті. Дивіться, Перший розділ буття, другий вірш, ми вже бачимо Святого Духа. Земля ж була безвидна й порожня, і темрява над безодною, і Дух Божий носився над водою. Третя особа Трійці, Дух Святий, Дух Божий вже носився з самого початку, ще не було землі. Ми бачимо прояви Духа Святого. І тут ясно вказується, що Дух – це не енергія, як сьогодні кажуть свідки Єгови, це особа. І це дуже важливо розуміти. Дух Святий – це особа. Також в Старому Заповіті ми бачимо прояви Сина, особистість Сина. Дивіться, Даниїла 3:25. На це він сказав: ось я бачу чотирьох чоловіків, що не зв'язані, що ходять серед вогню, і немає їм шкоди, і вигляд четвертого подібний до Сина Божого. Це історія, коли Сидрах, Мисах і Авденаго були скручені Навуходоносором і їх кинули в піч, щоб вони згоріли. Але коли Навуходоносор подивився, то там вже було не три, а чотири. І він здивувався і каже: ми ж кинули трьох до печі, але я бачу чотири. І четвертий хто? Це не був ангел, написано, подібний до Сина Божого. Ми ясно бачимо прояву Сина Божого, Христа, який потім воплотився в Старому Заповіті. Ці місця, які я вам привів, абсолютно відкидають цю теорію, що триєдинство, якби придумали християни в третьому віці, це взагалі придумали католики, щоб там щось людям наговорити, а наш Бог не триєдиний. Ми бачимо, що триєдинство Бога чітко просліджується в Старому Заповіті і крапка. Номер 3. Факт про триєдинство Бога. Ми чітко бачимо багато разів прояву триєдинства в Новому Заповіті. Зараз я вам приведу багато фактів, хоча їх набагато більше, я не можу всі згадати. Матфія 28:19. Тож ідіть, навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Просто прямо написано. Я взагалі не розумію єресі єдинственників, які відкидають і хрестять в ім'я Ісуса тільки, коли написано, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Всі, хто прийняли хрещення тільки в ім'я Ісуса, вони порушують Біблію і повинні прийняти справжнє хрещення. Ісус дав нам заповідь, як хрестити людей. І тут ми бачимо чітку прояву Отця і Сина і Святого Духа. І наше хрещення має бути тільки так, в триєдиного Бога. Хто не хрестився в триєдиного Бога, той не хрестився правильно. Тому потрібно прийняти хрещення заново. Іван пише, 1 Івана 5:7. Бо три свідчать на небі: Отець, Слово з великої букви і Святий Дух. І ці три суть єдино чи одне.
Цей вірш дуже сильно описує нам триєдинство Бога. На небі свідчать три: Отець, Бог Отець, Слово. Ми знаємо, Іван завжди називав Ісуса Слово. Спочатку було Слово, Слово було у Бога, і Слово було Бог. Слово – це Ісус і Дух Святий. І далі він описує дуже-дуже чітко. І ці три суть одне чи єдине. Наш Бог один. Ми не віримо в багатобожність. У нас єдиний Бог, але він має три особи. І це дуже важливо розуміти. Ще раз, плотська людина, вона не може цього збагнути. Деякі люди, вони кажуть, що цих віршів, мовляв, немає в оригіналі. Хто вам таке сказав? Я просліджував, що ці вірші, вони є в оригіналі. Дивіться, справа в тому, що Новий Заповіт був сформульований в 405 році. І до цього просто збирали різні послання, бо були якісь апокрифи, були неправильні послання, то до 405 року вже ці всі вірші були в посланнях і були в Івана, цей вірш був, і ці вірші були в Матфія. Павло також підтверджує, ми бачимо прояву триєдинства не тільки в Євангеліях, ми бачимо також в посланнях апостола Павла, 2 Коринтян 13:14. «Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця, і спілкування Святого Духа з усіма вами. Амінь». Ще раз, благодать Господа нашого Ісуса Христа, Ісус Христос, любов Бога Отця, Бог Отець і спілкування Святого Духа. Ми чітко бачимо прояву, Павло описує триєдинство. Також ми бачимо Матфія 3, 16, 17. «І охрестившись, Ісус вийшов із води, і ось відкрились йому небеса, і побачив Іван Духа Божого, що сходив як голуб, і спускався на нього. І ось голос з неба, що промовляє: це Син мій, любимий, в якому моє милосердя». Коли хреститель Іван хрестив Ісуса, то написано, що був голос з неба, Бог Отець проговорив, Ісус був на землі, приймав хрещення, і Дух Святий, як голуб, спустився на нього. Ми бачимо чітку прояву триєдинства. Номер 4. Факт триєдинства, що Дух Святий є особа, а не просто енергія. В Новому Завіті дуже часто описується Дух Святий як особа. Ті люди, які відкидають триєдинство, вони кажуть, що як свідки Єгови, Ісус Христос, Він просто створений, Він появився, Він не рівний Богу, а Дух Святий взагалі енергія. Але ми бачимо, що Дух Святий – це особа, і зараз вам я це докажу. Іоанна 17:6.
Але я кажу вам правду, краще для вас, щоб я пішов, бо якщо я не піду, утішитель не прийде до вас. Якщо я піду, то пошлю його до вас. Івана 14:16. І я ублагаю Отця і дасть вам іншого утішителя, щоб з вами перебував навіки. Ісус сказав, що я піду як особа, і до вас прийде Дух Святий як особа. Тут стоїть слово параклітос. І прийде до вас особа, розумієте, до вас прийде особа. Я піду, а він прийде. Не просто енергія якась прийде після мого відходу, не просто щось у вас таке незрозуміле буде відбуватися. Я піду, і краще для вас, що я пішов. Я вмолю Отця, і він дасть вам другого утішителя, Духа Святого. Це є особа, і Дух Святий прийде на землю, коли я піду на небеса. Сьогодні ми живемо у вік Святого Духа. Ісус піднявся на небеса, Ісус дав нам Святого Духа. І Дух Святий – це особа. І коли Дух Святий особа, то ми розуміємо, що Бог є триєдиний. Дивіться, ще Ісус сказав дуже цікаву річ, коли Він говорив про хулу на Святого Духа. Матфія 13:32. Якщо хтось скаже слово на Сина Людського, то йому проститься. Якщо хтось скаже на Духа Святого, не проститься йому ні в цьому віці, ні в майбутньому. Тут ми бачимо чітке розмежування і Сина, і Святого Духа. Розумієте? Ми бачимо, що Син, людський Син і Дух Святий – це різні особи. Розмежування. Хто скаже на Сина – проститься, хто скаже на Духа Святого – не проститься. Тобто ми розуміємо, що Дух Святий – це окрема особа від Ісуса. Друге, це показує нам, що Дух Святий – це особа. Дивіться, ви не можете згрішити проти якогось предмету, проти дверей, проти машини, проти дому. Якщо це щось таке, ви не можете згрішити проти чогось неживого, проти неособи. Ви не можете згрішити проти вітру. Ви обідали вітер, ви обідали воду чи ще щось. Людина може згрішити тільки проти особи. І тут написано, якщо хто буде хулити Святий Дух, тому не проститься. Тобто гріх проти Святого Духа. Це показує нам, що Дух Святий Бог і що Дух Святий – це особа. Ісус це підчеркнув. Ісус розділив свою особу від особи Святого Духа і підчеркнув, що Дух Святий – це Бог. Дії 8:29. І сказав Дух до Пилипа, Дух Святий, підійди та пристань до цієї колесниці. Ми бачимо тут прояву Духа Святого, що Дух Святий говорив до Пилипа. Тобто, коли вже Ісус піднявся на небеса і зійшов Святий Дух, то Дух Святий часто говорив до апостолів. Якщо ви почитаєте Дії, там дуже часто Дух Святий говорив. Написано, Дух Святий сказав. Тільки особа вміє говорити. Особа має мислення. Це не просто енергія. Дух Святий особа. І номер 5.
Новий Завіт дуже багато просто підкреслює божественність Ісуса Христа. Те, що сьогодні багато хто відкидає божественність, це просто єресь, бо Новий Завіт прямо, чітко, багато разів. У мене є окреме відео про божественність Ісуса. Зараз я просто коротко покажу вам декілька віршів, які прямо стверджують, що Ісус Христос Бог. Филип'ян 2:6. Він, будучи образом Божим, не вважав втратою бути рівним Богові. Павло каже, що Ісус, будучи на небесах Богом, не вважав втратою бути рівним Богові. До мене якось заходили свідки Єгови, я зразу їх запитував, хто для вас Ісус Христос. Вони: Син Божий. Я кажу, рівний Богу Єгові, їх аж перекручує. О, ні-ні-ні, вони цього навіть не можуть слухати, тим більше сказати. А тут написано, будучи рівним Богові. Цей вірш, до речі, перекручений в перекладі, так званому перекладі свідків Єгови. Іван пише 5:18. І ще більше шукали вбити його, Ісуса, юдеї, за те, що він не тільки порушував суботу, але своїм Отцем називав Бога, роблячи себе рівним Богу. Коли Ісус говорив, що Він Син Божий, то за це хотів навіть його побити камінням фарисеї, бо Він робив себе рівним Богу. Розумієте, навіть фарисеї розуміли, що Ісус вважає себе Богом. Далі дивимось, Колосянам 1:15. Який образ Бога невидимого народжений наперед всього створіння? Він є образ Бога невидимого народжений. І тут свідки Єгови кажуть, дивіться, він народжений, значить він появився якийсь момент часу, і багато-багато часу Боготець існував сам, а Ісуса не було, бо Він є народжений. Розумієте, часто плотська людина не розуміє духовні речі. Наприклад, дивіться, вогонь народжує тепло і світло. Але вогонь не може існувати без тепла і світла. Не може бути такого, що вогонь горить годину, а немає світла від вогню і немає тепла. Слово «народжує» не обов'язково це як людина народжує дитину. Слово «народжує» в оригіналі означає просто дає, народжує чи стає першим, як Бог Отець є першим. І так, вогонь появляється, і автоматично в ту секунду ми бачимо світло від вогню, і ми бачимо, ми можемо відчувати тепло. Ще раз, огонь не існує без тепла і світла. Огонь народжує і тепло, і світло. І тому люди, які там ми не розуміємо, Ісус народився, вони просто своїм плотським розумом хочуть зрозуміти Бога. Але потрібно бути духовною людиною, щоб розуміти таємниці Бога. Іоанн 10:30 пише: «Я і Отець одне». Ми бачимо, що Ісус сказав, що це єдиний, Він єдиний. Бог є триєдин і Бог є єдиний. Хтось скаже, як це так? Я не розумію. Єдиний чи триєдиний?
Слово «я й Отець одне» чи один – це те саме слово, що використовано в Бутті, коли Бог сказав, що залишить чоловік отця і матеру і з'єднається з дружиною, і двох стануть одне. Чоловік і жінка – це вже не два, це вже одне. Хтось каже, так вони ж двох ходять, двох думають, двох. Але Біблія каже, вони одне. Розумієте, це також таємниця. Двох стали одне. Так і тут використовується те саме слово «я і Отець одне, одне». І тут часто люди, ну ми не розуміємо, ми так. Але Біблія про це каже. Ісус і Бог Отець – це одне. Ще раз, Бог у нас один. Єдиний Бог, але Він має три епостасі чи три особи – Отець, Син і Святий Дух. І ми бачимо, про це написано в Старому Завіті, в пророках і в Новому Завіті багато разів. Тепер, друзі, підсумовуючи, хочу сказати, що християнам для того, щоб отримати спасіння, потрібно вірити, як так сказати це, в правильного Бога, або правильно вірити в Бога. Хтось каже, яка різниця, людина вірить в триєдинство чи не вірить? Дуже важливо. Не віриш в триєдинство, не отримаєш спасіння. Ви не можете придумати собі Бога і йому поклонятися. Наприклад, мормони будуть, чи будуть спасені мормони? Ну вони ж, ви знаєте, що мормони дуже гарні люди, вони дуже ввічливі, вони допомагають, вони ведуть себе деколи краще, ніж християни. Є таке прислів'я в Америці: немає кращого сусіда, чим мормон. Дуже такі, ну, лагідні, приємні люди. Але чи будуть вони спасені? Вони вірять в якогось Бога, вони вірять в Ісуса Христа. Але знаєте, що вони вірять? Що Ісус Христос – це рідний брат Люцифера. Я вже про це багато розказував, що вони вважають, що на небі був Боготець, і Боготець хотів послати когось спасти людство. І спочатку свій план запропонував Люцифер. Він сказав, я піду на землю і заставлю всіх людей покаятись. Ісус сказав, а я піду і помру за людей, щоб вони добровільно прийняли Бога. І Боготець вибрав план Ісуса, свого сина. І на це обідився Люцифер, який, вони кажуть, був якби сином Отця і рідним братом Ісуса. І він взбунтувався. Тобто, дивіться, яка єресь. Мормони вірять, що Ісус Христос і диявол Сатана – це рідні брати. Це єресь. І коли вони придумали собі такого Бога, чи будуть вони спасені? Чи те, що ти ведеш такий гарний образ життя, спасе тебе? Ні. Потрібно вірити в того Бога, якого описує Біблія. І крапка. А якщо ви собі придумали щось, якусь єресь, спасіння не буде. Чому? Дивіться, Опанасівський символ віри. Він говорить про триєдинство. Там описано чітко триєдинство і як він закінчується. Це наша загальна віра. Той, хто щиро і твердо не вірить в це, не може бути спасеним. Це ще в третьому віці отці церкви написали, що люди повинні вірити в Бога, якого описує Біблія. А якщо люди не вірять в Бога Біблії, вони просто не отримають спасіння.